Привіт! Це репетитор з математики пані Оксана, і сьогодні ми з вами розкладемо складне на просте, як завжди. Тому відкриваємо підручник для 10 класу автора Істер і дивимось сьогодні з третього розділу «Похідна та її застосування» з 17 параграфу «Границя функції в точці», розв'язок прикладів 17.15 і 17.16. Кому цікава ця тема, запрошую на сьогоднішній урок. І так, приклад 17.15. Почнемо з першого прикладу в цьому прикладі. Нам треба порахувати границю функції при значенні х, що прямує до 2. Взагалі-то, якщо дивитись на цю функцію, то значення виразу для точки х, що прямує до 2, не існує. Тому ми повинні якось з вами в таких випадках розкладати функцію на множники і скорочувати якісь множники. Скорочувати дріб в функції, яка представлена дробом. І так, давайте я просто випишу поки що знаменник цього дробу, щоб подивитись, як можна розкласти цей знаменник. Щоб розкласти ось цей квадратний тричлен на множники, треба згадати, що квадратний тричлен виду квадратного рівняння, і якщо його прирівняти до нуля, ми отримаємо квадратне рівняння. І щоб розкласти на множники таке квадратне рівняння, то розкладають його як х мінус перший корінь цього квадратного рівняння, х мінус х друге – це другий корінь квадратного рівняння. Отже, це корені квадратного рівняння. Нам зараз треба зрозуміти, які корені даного квадратного рівняння. Можна шукати через дискримінант, а можна скористатись теоремою Вієта. Нагадаю вам, теорема Вієта говорить про те, що сума цих коренів х1 плюс х2 дорівнює мінус коефіцієнту b, а b у нас 2, значить мінус 2, а добуток цих коренів х1 помножити на х2 дорівнює коефіцієнту c, тобто мінус 8. Отже, тепер, уже маючи таку систему, можемо підбирати корені і дивитись, по-перше, на знаки. Я бачу, що добуток від'ємний, значить, один корінь буде мінус, один плюс, тому що при множенні додатнього на від'ємне буде від'ємне значення. Схоже на числа 4 і 2, давайте тепер подумаємо, чи 4 від'ємне, чи 2 від'ємне. Якщо сума від'ємна, то старше число від'ємне. Отже, х перше виходить дорівнює мінус 4, а х друге дорівнює плюс 2. Робимо перевірку. Додаємо мінус 4 плюс 2 мінус 2, множимо мінус 4 на 2 мінус 8. Отже, правильно ми підібрали корені квадратного рівняння. І робіть перевірку, не жалійте для цього часу, тому що якщо ви неправильно підібрали корені, весь розв'язок піде у вас потім неправильно. Отже, я можу розкласти оцей тричлен на такий добуток. Подивіться, х мінус перший корінь, а якщо я відніму х мінус мінус 4, то це вже буде плюс 4, і х мінус другий корінь 2, це буде х мінус 2.
І давайте повернемось до нашої границі тепер уже, і я запишу, що границя функції при значенні х, що прямує до 2, виходить, що розкладається на такі множники. В чисельнику х-2, в знаменнику, подивіться, оцей тричлен ми розклали, значить, маємо вже х плюс 4 помножити на х мінус 2. Добре. Можемо скоротити х мінус 2. Чому? Тому що х прямує до 2, але х не дорівнює 2. Якщо х не дорівнює 2, то і вираз х мінус 2 не дорівнює 0. А якщо х мінус 2 не дорівнює 0, ми можемо на нього скоротити. Скоротивши, отримуємо границю при х, що прямує до 2, такої вже функції одиничка поділити на х плюс 4. Тепер уже ми бачимо, що якщо х прямує до 2, то ми можемо підставити сюди замість х2 і вже не писати границю, а писати значення функції як одиниця поділити 2 плюс 4, і це дорівнює 1 шоста. Отже, значення границі цієї функції при значенні х, що прямує до 2, дорівнює 1 шоста. Розглянемо другу функцію в цьому прикладі. Давайте глянемо спочатку на дріб. Функція представляє собою дріб, де чисельник і знаменник. І ми тут також повинні розуміти, що якщо значення виразу для функції 1 взагалі, якщо х дорівнює рівне 1, не існує, тому що 1 мінус 1 буде 0, ділити на 0 не можна, тоді давайте якось розкладати на множники, щоб можна було щось скоротити і подивитись значення цієї границі. Отже, я випишу поки що чисельник цього дробу. Х квадрат плюс 2х мінус 3. Це квадратний тричлен, його можна розкласти, так як ми з вами і говорили, це буде х мінус х1 і х мінус х2 як корені цього квадратного рівняння. Тому зразу для себе уявляємо, що є сумою, що є добутком, і по теоремі Вієта зараз з вами знайдемо ці корені х1 і х2. Отже, сума х1 плюс х2 дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто мінус 2, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 3. Давайте підбирати. Схоже на 3 і 1, але треба зрозуміти, які знаки. Дивіться, якщо добуток від'ємний, завжди враховуйте, що знаки різні. Отже, буде плюс і мінус значення, мінус і плюс. По-друге, якщо сума від'ємна, значить старше число буде від'ємне, тобто мінус 3 і 1. Давайте перевірку зробимо. Мінус 3 плюс 1 мінус 2 помножили мінус 3. Вірно. Значить, ми вже можемо повернутися до нашої границі лім і розписати зразу вже в функції ось цей квадратний тричлен як х мінус х1 і х мінус х2. Якщо розписати, це буде х мінус і мінус 3 плюс 3 і х мінус 1.
От давайте замінимо вже в самій границі, де х прямує до одинички, заміняємо чисельник таким чином, що це вже, подивіться, х плюс 3 помножити на х мінус 1. Розклали. А ось тут ми бачимо, подивіться, в знаменнику формулу скороченого множення, яку саме а квадрат мінус b квадрат, тому що одиничку можна також уявити як 1 в квадраті. І тоді це розкладається на різницю без квадратів і на суму без квадратів уже. Тоді це буде просто х мінус 1 на х плюс 1. Якщо, подивіться, х прямує до одинички, але при цьому х не дорівнює одинички, значить вираз х мінус 1 не дорівнює 0, значить ми на вираз х мінус 1 можемо скоротити функції чисельник і знаменник. Тепер у нас уже границя функції при х, що прямує до 1, буде вже більш простішого виду і те, яке ми можемо знайти значення. А саме, дивіться, в чисельнику х плюс 3, х плюс 1. Тепер, коли х прямує до одиниці, ми можемо підставити сюди значення це. Якщо х прямує до одиниці, то значить це можна замінити як 1 плюс 3 поділити на 1 плюс 1, і це дорівнює 4 поділити на 2 і дорівнює 2. Отже, значення границі при х, що прямує до 1 ось такої функції, при розкладанні на множники ми прийшли вже до такої функції, і ось уже знайшли значення цієї границі, дорівнює 2. Перейдемо до третього прикладу в прикладі 17.15. Третя границя представляє собою ось такий вигляд, де в чисельнику х в кубі плюс 1, а в знаменнику х плюс 1. При цьому, якщо значення х дорівнює мінус 1, значення цієї функції не існує, тому треба якось розкласти на множники, чисельник і знаменник, скоротити і вже потім шукати значення границі. Так от для цього треба згадати формулу, тому що я бачу, що тут а плюс b, якби тут а куб плюс b куб, тому що 1 можна представити як 1 в кубі. Тоді а куб плюс b куб, згадуємо формулу скороченого множення, вона рідко використовується, але використовується, можна розкласти по формулі а плюс b, помножити на неповний квадратний тричлен, тут буде а квадрат мінус АБ і плюс b квадрат. Тобто без двійочки і мінус, якщо тут плюс, тут мінус. Тут не треба підшукувати корені, ми вже зразу бачимо формулу, давайте зразу вже записувати границю при значенні х, що прямує до мінус 1, і розкладемо чисельник. Це буде, якщо вже без кубів, це буде х плюс 1, А далі йде х квадрат мінус 1 на х – це просто х, і плюс 1 в квадраті – це 1. Так, розклали і записуємо знаменник х плюс 1. Якщо х прямує до мінус 1, але х не дорівнює мінус 1, то х плюс 1 не дорівнює 0. І тоді ми можемо скоротити на х плюс 1. Добре, скоротили. Залишається у нас у функції лише чисельник, тоді це буде границя х прямує до мінус 1, такої функції х квадрат мінус х плюс 1. Якщо ми підставимо сюди мінус 1, тут вже немає такого, що ми ділимо на 0, тобто вже можемо знайти границю, якщо х прямує до мінус 1. Тоді мінус 1 в степені 2 мінус мінус 1 і плюс 1, і шукаємо значення цієї границі. Подивіться, мінус 1 в квадраті – це 1. Тут уже став плюс, тому що мінус і мінус дає плюс, і плюс 1, тобто значення цієї границі дорівнює 3. І четверта функція в цьому завданні має ось такий вигляд: 3 мінус корінь із х, а тут 9 мінус х. Якщо ми бачимо, що тут 3 мінус корінь із х, а тут 9, який можна уявити як 3 в квадраті, тобто і х можна уявити як корінь із х в квадраті, то тут буде використовуватись формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. І давайте зразу вже запишемо границю і будемо розкладати <clears throat> чисельник і знаменник, тому що якщо х прямує до 9, то підставивши сюди 9, ми будемо мати ділення на 0, а на 0 ділити не можна. Тому ми і розкладаємо. Тоді, коли х прямує до 9, 3 мінус корінь із х, в чисельнику так і залишається, а от знаменник розкладаємо по формулі скороченого множення. Уже без квадратів різниця – це 3 мінус корінь із х помножити на 3 плюс корінь із х. Тому що без квадратиків, нагадаю, корінь буде із х, якщо було х як значення в квадраті. Скорочуємо. А чому можемо скоротити? Бо якщо х прямує до 9, але х не дорівнює 9, то значить 3 мінус корінь із х не дорівнює 0. І тоді можна на цей вираз скоротити. І тепер уже у нас залишається лише чисельник. Границя такої функції, як одиниця поділити на 3 плюс корінь із х при х, що прямує до 9. От якщо прямує до 9х, уже можемо сюди підставити 9, і у нас буде одиничка поділити на 3 плюс корінь із 9. Корінь із 9 – це 3, отже, це 3 плюс 3 – 6. 1 шоста є значенням границі даної функції при значенні х, що прямує до 9.
І ще один приклад пропоную розглянути, щоб закріпити дану тему. Дуже схожий приклад, але розберемо його детальніше. Приклад 17.16. Маємо функцію ось таку. Якщо х прямує до мінус 2, і ми сюди підставимо мінус 2, то мінус 2 плюс 2 буде 0, ділити на 0 не можна. При визначенні границі тут отримаємо 0, так не можна, значить треба скорочувати чисельник і знаменник даного дробу. Давайте подумаємо, якщо у нас є квадратний тричлен х квадрат мінус х мінус 6, то розкласти його на множники можна як х мінус х1 на х мінус х2. При цьому х1 і х2 – це корені цього квадратного рівняння. Давайте знайдемо ці корені, використавши теорему Вієта. Для цього ми згадаємо, що сума коренів х1 плюс х2 дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком це 1, а добуток цих коренів дорівнює коефіцієнту c, тобто мінус 6. Отже, виходить, що добуток у нас від'ємний, значить значення х1 і х2 будуть мати різні знаки. Один корінь додатній, один від'ємний. Схоже на 3 і 2, давайте подумаємо, що буде додатнє, що буде від'ємне. Якщо сума, запам'ятайте, додатня, то старше число додатнє. Отже, якщо ми кажемо про 3 і мінус 2, то 3 старше, воно буде додатнє, а менше буде від'ємне. Робимо перевірку. 3 мінус 2 – 1, множимо, да, буде мінус 6, вірно. Ось цей тричлен можна розкласти, вже підставивши ці корені. Це буде, дивіться, х мінус мінус 2, це буде х плюс 2, і х мінус 3 буде х мінус 3. Це заміняємо, переписуємо границю при х, що прямує до мінус 2. Записуємо добуток, який ми знайшли, це х плюс 2 помножити на х мінус 3 і поділити на х плюс 2. Чи можемо ми скоротити на х плюс 2? Можемо. Чому? Тому що х прямує до мінус 2, значить х не дорівнює мінус 2, і значить х плюс 2 не дорівнює 0. І ми можемо скоротити на цей вираз, і тоді у нас залишиться просто в чисельнику х мінус 3 без знаменника. Тоді ми можемо замінити цю границю при х, що прямує до мінус 2, функцією х мінус 3. І вже тепер, якщо х прямує до мінус 2, ми можемо підставити це значення в цю функцію. І це буде, подивіться, замість х це мінус 2, мінус 3, і це дорівнює мінус 5. Друге завдання тут. Це функція х квадрат мінус 1. Зразу бачите, що х квадрат мінус 1 в квадраті тут можна застосувати формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. А ось в знаменнику тричлен. І ми повинні якось розкласти його на множники, щоб щось скоротити. Тому що якщо просто підставити в функцію мінус 1, то тут буде 1 мінус 5 плюс 4 буде ділення на 0, а на 0 ділити ми не можемо, значить, треба розкладати. Давайте я випишу знаменник х квадрат плюс 5х плюс 4. Ми будемо розкладати його на х мінус х1, х мінус х2, як корені квадратного рівняння. Якщо шукаємо корені квадратного рівняння, то сума коренів х1 плюс х2 дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком мінус 5, а добуток х1 помножити на х2 дорівнює коефіцієнту c 4. Тоді підбираємо корені х1 і х2. Якщо, подивіться, добуток додатній, то або два числа будуть додатні, або два числа від'ємні. І це вже ви дивитесь на суму. Схоже на 4 і 1, але якщо сума від'ємна, то обидва числа від'ємні. Дивіться, буде мінус 4 і мінус 1. Як перевірити? Додамо мінус 4, мінус 1, мінус 5, вірно, помножимо, мінус пропаде, буде 4. Так, значить, вірно ми знайшли. Значить, розкладемо ми тоді так, х мінус мінус 4 вже буде плюс 4, і х мінус мінус 1 буде х плюс 1. Добре, повертаємось до границі. Границя функції при значенні х, що прямує до мінус 1. Давайте розпишемо. В чисельнику замінимо різницю квадратів на суму помножити на різницю чисел без квадратів. Це х мінус 1 помножити на х плюс 1. А в знаменнику ми сказали ось таке розкладання, тобто х плюс 4 і х плюс 1. Тепер же, коли ми кажемо, що х прямує до мінус 1, але при цьому х не дорівнює мінус 1, значить х плюс 1 не дорівнює 0. Значить, ми можемо скоротити на х плюс 1, і у нас залишається ось таке відношення. Функція спрощується і буде границя функції в точці х, що прямує до мінус 1, х мінус 1 поділити на х плюс 4. І тепер дивіться, якщо х прямує до мінус 1 і ми сюди підставимо мінус 1, ділення на 0 у нас не буде якось тут в початковій функції. Тому можемо вже говорити, що якщо х прямує до мінус 1, то підставляти замість х мінус 1. Тоді буде мінус 1 мінус 1 поділити на мінус 1 плюс 4. Це буде мінус 2 поділити на 3. Отже, виходить, мінус можна винести перед дробом, буде мінус 2 третіх. Значення границі от даної функції при х, що прямує до мінус 1, мінус 2 третіх. Третій приклад. Границя ось такого відношення. Якщо х прямує до 2 і зразу підставити сюди 2, буде 0, ділити на 0 не можна, значить спрощуємо дріб цієї функції. А тут можна уявити, що 8 – це 2 в кубі, і тоді маємо різницю кубів, а куб мінус b куб. Нагадаю вам формулу, це а мінус b помножити на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Якщо в різниці кубів мінус, то і просто без кубів мінус, а тут плюс.
Заміняємо зразу, записуючи границю функції при х, що прямує до 2, заміняємо цю різницю кубів. Уже без кубів це буде х мінус 2 помножити на х квадрат, далі плюс 2 на х і плюс і 2 в квадраті – це 4. Замінили, і на х мінус 2. Якщо у нас х прямує до 2, але при цьому не дорівнює 2, то на х мінус 2, яке не дорівнює 0, можна розділити і чисельник, і знаменник. Розділимо. Перетворюється функція в простішу, а саме ми маємо вже лише чисельник, х прямує до 2, де нема знаменника, функція х квадрат плюс 2х плюс 4. І тепер уже можемо, говорячи, що х прямує до 2, підставляти х2 в значення функції замість х. І тоді це буде 2 в квадраті плюс 2 помножити на 2 і плюс 4. Додаємо, буде це 4 плюс 4 плюс 4, тобто, по суті, 4 на 3 – це 12. І залишився у нас ще приклад 4. Границя функції одиниця мінус х і одиниця мінус корінь із х. Якщо ви бачите корінь із х, то уявляєте, що таке х через корінь із х. Це корінь із х в квадраті. А, до речі, якщо х прямує до х і підставити зразу сюди одиничку, корінь із одинички 1, 1 мінус 1 – 0, тому зразу підставляти х прямує до 1 не можемо. Треба якось розкласти на множники і скористатись скороченням. Давайте зразу вже будемо розписувати границю при х, що прямує до 1. Х, одиниця мінус х – це як а квадрат мінус b квадрат, тому що 1 – це як 1 в квадраті, а х – це як корінь із х в квадраті. Тоді це буде одиниця мінус корінь із х помножити на одиниця плюс корінь із х. В знаменнику одиниця мінус корінь із х. І тепер, якщо х прямує до одиниці, але при цьому х не дорівнює одиниці, то вираз одиниця мінус корінь із х не дорівнює нулю. І можемо на нього скоротити. Скоротивши, вже знаменника немає, маємо границю функції, де лише тільки чисельник. Це одиничка плюс корінь із х. Тепер ми можемо вже підставляти одиничку, бо у нас нема ділення на 0, а значить це 1 плюс корінь із 1, а значить 1 плюс 1 – 2. Отже, ми розв'язали дані приклади, зрозумівши, що якщо зразу підставляти значення, до якого прямує границя, ми маємо ділення на 0, а якщо ми розкладемо і скоротимо, то вже немає у нас ділення на 0, і у нас уже тоді можна підставляти значення х, до якого прямує границя, і знаходити цю границю цієї функції. Ну що ж, математика буває різною, але разом ми розберемо будь-що.
Я дуже рада, якщо ви додивились це відео до кінця. Якщо це відео допомогло вам, подаруйте йому лайк. А щоб не пропустити нові теми, натискайте на підписку. І напишіть мені в коментарях тему, яку вам хочеться пояснити просто і зрозуміло. Я залюбки це зроблю. До нових уроків! Все буде Україна!